Експрес розбір тесту ЄВІ, а саме завдання четвертого типу. Перше, що ми маємо пам'ятати, це якщо ми знаємо вислів, словосполучення, колокацію або що, то ми оберемо правильний варіант. Якщо ні, то ніяка граматика нам тут не допоможе. Ми тут говоримо саме про слова, словосполучення, словниковий запас. Отож, if you want to go to SeaWorld, you'll no <laughs> be able to buy your tickets on TripAdvisor. Отже, якщо ви хочете піти в SeaWorld, якась власна назва, але розуміємо, що це якийсь атракціон, де можна побачити щось пов'язане з морем. You'll no <laughs> be able to buy tickets on TripAdvisor. Виглядає так, як ви в майбутньому не могти мати здатність купити tickets on, купляти квитки на TripAdvisor, на цьому вебсайті. Отже, виглядає так, як ви в майбутньому не зможете. Йдемо дивитися на варіанти. No, пропоную таким чином собі поєднувати no, те, що у нас перед пропуском, і варіанти no sooner, no longer, no harder, no later. Оцих двох не існує. У нас лишилося два варіанти: no sooner, no longer. No sooner означає immediately, негайно, більше не очікуючи. No longer в минулому, більше не. Зараз ні. Тобто you will no longer, додаткове підсилення, ви більше не зможете, хоч у нас тут є no, і ніби нам уже не треба longer, але no longer разом утворюють колокацію, це лишилося в минулому. І ми якраз говоримо про майбутнє, тобто чудесно підходить нам. The travel website just announced it will stop selling tickets to any <laughs> that breed, import or capture marine mammals. Решту ми можемо не дочитувати. Отже, будь-який іменник, якийсь, якась локація, якийсь заклад, який розводить, імпортує або ж полонить, capture, marine mammals, морських ссавців. Отже, ми маємо exhibitions, museums, trips, attractions. Подивимося, отже, exhibitions, чи можуть вони розводити, тобто робити так, щоб тварини народжували нових тварин. Exhibitions це не роблять, адже це виставки. Виставки не можуть breed. Trips – поїздки. Чи роблять таке поїздки, чи вони можуть breed, import і capture? Ні. Museums. Музеї нам лише показують, виставляють. Ні. У нас лишилося attractions. Attractions – це не лише атракціон типу американських гірок, куди ми сіли і де ми можемо кататися, а також і як принада, тобто якась організація, локація, місцевість, куди люди йдуть, куди люди, до чого люди тягнуться. Отже, any attractions, будь-яких локацій, які приваблюють людей, які breed, import or capture marine mammals.
Наступне. The ban on such sales will take effect by the end of this year and similar policy changes by Virgin Holiday and British Airways, which no longer partner with SeaWorld. Отже, ми маємо це, ця заборона щодо таких продаж стане дієвою, почне працювати до кінця цього року, і подібні зміни політики, мається на увазі політики ведення бізнесу, by Virgin Holidays і British Airways, які no longer, до речі, маємо той самий вислів, але не варто сподіватися, що на ЄВІ таке буде, які більше не працюють у партнерстві з SeaWorld. Отож, and similar policy. Отже, ми маємо follows, succeed, replace, result. Якщо ми говоримо про result, то воно має, то воно має вживатися з in. Дослівно ніби зрезультувати в, призвести до. Не підходить. Replace – це замінити, тобто в нас є щось одне, у нас є щось інше, і ми його замінили. Але ж нам тут говорять про те, що це є заборона таких продажів. Тобто ця заборона не може до кінця року війти в дію, почати діяти і замінити подібну політику. No, doesn't work. Замінити щось не дуже підходить. Succeed – зазнати успіху, або follows – йти слідом за. Тобто було щось одне зроблене, і після нього ми починаємо ще щось робити. Follow – слідувати за. Робити щось після чогось. Тобто ми маємо ця заборона на продаж квитків слідує після Virgin і Holiday British Airways, вони вирішили, що вони не будуть партнерами з SeaWorld. Тобто це була перша дія, і ця заборона щодо продажів слідує, йде після зміни політики ведення бізнесу Virgin Holidays і British Airways. Йдемо далі. In twenty sixteen, TripAdvisor ended sales to attractions where humans have direct contact with captive wild animals, прямий контакт з дикими тваринами, які є у неволі, such as elephants or petting tigers. Отже, до, такі як, до прикладу, і ми маємо якісь слони. Отже, нагадую, ми говоримо про диких тварин, які, яких тримають в неволі. Ми маємо cycling, riding, driving, swimming. Swimming elephants – це не є принада, це не є те, чим мучили і взагалі мучать у світі слонів, щоб вони плавали. Driving – це має бути саме авто, тобто нам не підходить. Ми маємо cycling і riding.
Riding – це їхати верхи на. Це може бути і мотоцикл, і кінь, і поні, і будь-який, будь-яка інша тваринка, на яку зверху можна сісти. Це у нас буде riding. І ми маємо варіант cycling. Cycling – це лише на велосипеді. Тобто слони, які їздять верхи на велосипеді. Думаю, про це бачили і чули всі. This ban is an extension of that policy in a world where people are increasingly concerned about the marine mammals' lives in. Mm-hmm. Отже, це у нас є продовження політики, знову ж таки, типу ведення чогось у світі, де люди надзвичайно сильно або зростаючи сильно, бо increasingly це зростаюче як, сильно турбуються життям морських ссавців і дослівно in в чомусь. Ми маємо in captivity, знову ж таки пропоную собі таким чином на це дивитися. In captivity, я напишу тут. In restraint, in prison, in discipline. З цих всіх варіантів in discipline doesn't work. In prison може бути, але це людина, яка є у в'язниці. А в нас ми говоримо про mammals, морських е, ссавців. Тобто in prison вони не бувають в тюрмі, морські ссавці. In restraint – це в обмеженні, і in captivity – у неволі. От цього в нас не існує, лишається єдине – у неволі. In captivity. Дайте мені знати в коментарях, чи вам було цікаво і чи ви б хотіли більше таких розборів типових тестів до ЄВІ.